Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я вас вітаю на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Давайте сьогодні, діти, намалюємо портрет матусі. Мама – це перше слово, яке ми вимовляємо. Мама – це безмежна любов, захист, тепло для кожної дитини. Наші матусі дуже різні. Вони мають різний колір очей, волосся, різні зачіски, посмішки. Давайте з вами розглянемо портрет. Почнемо малювати ескіз простим олівцем, а потім розфарбуємо. Ви можете вибрати різні матеріали. Почнемо малювати з голови. Далі вам потрібно роздивитися у матусі очі. Намалюємо очі на середині обличчя. Потім, мов два чутливих крила, злетіли над очима брови, ніс, рот, волосся. Перед тим, як почнете малювати, роздивитися свою матусю. Намалюємо портрет своєї матусі. Діти, пригадайте її образ. Починаємо малюнок з ескізу простим олівцем. Спочатку намалюємо овал. Це у нас буде голова. Простим олівцем намалюйте овал. Так, якщо десь е, не сподобалась лінія, користуйтеся гумкою. Так, далі в центрі обличчя намалюємо очі, тобто намалюємо лінію очей, носа та рота. Згадайте, діти, як ми з вами ділили навпіл обличчя. Проведемо легесенько-легесенько лінію очей, лінію кінчика носа та лінію наших губ, нашого рота. І зверніть увагу, діти, що очі мами можуть бути різного кольору. Карі, зелені, сірі, сині, блакитні. Давайте намалюємо очі. Очі нагадують у нас, що листячко або пелюсточку нагадують очі.
Або навіть можна сказати горішок мигдалю. Я за допомогою буду малювати сьогодні за допомогою воскової крейдочки, звичайних кольорових олівців та фарб акварелі. Намалюємо контур обличчя, проведемо восковою крейдочкою. Я взяла такий колір та проводимо контур обличчя. Далі промалюємо очі. Я беру олівець, продовжуємо малювати чорним олівцем. Ми відразу намалюємо очі. Всередині намалюємо радужну оболонку. Як я сказала вже, <clears throat> що очі можуть бути різного кольору. Я, наприклад, намалюю зелені. А ви подивіться, роздивіться, які очі у матусі, та намалюйте. Замальовуємо їх. І всередині, в центрі ока, чорним кольором намалюємо зрачок. Те ж саме промальовуємо око поряд. Так, очі ми намалювали, намалюємо повіки. Ось так. Продовжуємо промальовувати очі. Далі, що ми намалюємо лінію носа. До лінії носа, ось до цієї серединки, ми ведемо нашого носа. А ще нам потрібно намалювати брова. Брова такі намалюємо.
Та ведемо носика нашого. Ось такий носик намалюємо. Далі ще намалюємо губи нашій матусі. Ось такі. Теж роздивитися, які у вашій матусі губи. Ось такі. Ну що, починаємо далі малювати волосся. Пригадайте, яка форма зачіски, яки, якого кольору волосся у вашої матусі, як, яке воно, коротке чи довге. Дуже добре роздивитися, пряме чи кучеряве. Восковою крейдочкою я промалюю волосся. Ось таке волосся я зроблю довге. Далі ще нам що потрібно промалювати шию та лінію одяга. Так, ось таке волосся ми промалюємо. А далі ми беремо фарби акварель і починаємо далі працювати акварелью. Промалюємо шию ось таким чином. Крейдочка воскова, вона відштовхує воду, тому можна сміливо малювати малюнок, покривати зверху малюнок фарбою. Наша матуся буде блондинкою, я їй намалюю жовте волосся, ось таке. Прям зверху покриваю фарбу, тільки акварель. Ось так. А ви роздивіться, якого ж кольору у вашій матусі волосся.
Так, ось ми вже зачіску намалювали. Далі ми що можемо намалювати? Промиваю пензлика, промалюю губи. Ось такі червоні губи. Можемо трішечки намалювати щічки рожеві. Так, одяг можемо намалювати матусі. Рожевий светрик. Та закінчити наш малюнок фоном, яким ви забажаєте. Я, наприклад, візьму зелений фон. Навкруги зелений фон зробимо. Ось так. Продовжуємо. Ось такий портрет у мене вийшов. Діти, а ви спробуйте намалювати портрет своєї матусі. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока, друзі!